Ви вже чули, що сказала Росія з приводу знищених літаків українською операцією Павутина? Я просто в шоці. От, до речі, в моїх руках мрія офіційна, серед вас розіграють такий літачок. Отже, Росія на повному серйозі заявляє, каже. Ми знали наші служби, зналі що то буде вот, И мы специально на аеродроми слушали, на аэродромы специально поставили самоліти, которые там нам не надо было, они ані плохие. Мы Ми это країна, яка постійно воює стратегічні бомбардувальники, у яких а 50 тих всього штук, а Ми ці операції 4 знищили важких бомбардувальника. Я вже не кажу скільки тушок. Таке це просто смішно. А саме, знаєте, що головне? Я читав в русский пабліки. це все верт, в все вірять, вірять. А це знаєте, як звучить? Стоїть солдат, йому глаз вибула, короче, і він такий. Ну, я вообще там і мешав, Я не хотів, щоб у мене этот глаз був. Це просто смішно, Це сміх. Я даже бачив новину, Україна русская делегація вилітає на переговори в Турцію. І там комент нашого каже, на чому типа не Отже, друзі, а в моїх руках мрія це офіційна сертифікована від заводу Антонов з а, авіаційного алюмінія. У мене три таких літака. Я розіграю їх серед вас. Це такий подарунок буде. В честь такого великого свята за посилання в шапці профіля. Розіграш. А, все, що треба, ну поділіться просто з друзями цим відео, розповсюдити його і підпишіться на мене. Все. І за перше місце буде один такий літак вже в зборі. У нього ще є подставка. Він же ж там дивиться, крутиться, у нього тут підіймається. Ну серйозна модель в руках тримаєш. Дуже серйозно відчувається так. Одна вже зібрана, буде модель. Друга раз зібрана, треба буде зібрати. Кожного є сертифікат від Антонова, що це офіційна модель, колекційна модель. Всюди лежить ватермарка. Мрія теж колекційна значок. Можете дівчата в театр чи пацани, десь там на костюмчик собі повісить. Теж офіційний від Антонова. Потім за третє місце буде уменшена копія, і щоб не так обідно було, коли я був в Туреччині на заводі Байрак, там, де Байрактари виготовляють, у мене є шеврони такі фірмені їхні. Я вам приложу. А за четверте місце ну знаю. Давайте тисячу гривень зробимо. Да? І теж шеврончика вам накину. А, Все, в принципі, це всі умови. Отак дуже просто. А сам розіграш буде за посилання в шапці профіля. Як перейти в телеграм, хто ще не знає, вгорі справа там три кнопочки натиснути, а потім відкрити в браузері і все, і ви в телеграм-каналі. Отже, друзі, я вас вітаю. Здавалось би, такий крок серйозний. Ну, який в світову історію, да? неймовірний просто. І не такий великий, можливо, в масштабах війни такої довгої, але це величезний крок для України в усьому світі і величезний крок на шляху до перемоги. Явно повному серйозі. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються для вас готові колекційні літачки. Вся інфа за посиланням в шапці профіля. Це друзі, на зв'язку. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються. Ми полетели.